Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tony Meyer. Our top story.
Я Тіфані Майер. Тайвань збільшує свій військовий бюджет більш як до 3% ВВП.
Taiwan is raising its military budget to over 3% of GDP, with officials already eyeing an even bigger jump in the years ahead.
І найближчими роками прогнозують ще більше зростання. Таке рішення ухвалили після заклику Дональда Трампа підвищити обороноздатність Індо-Тихоокеанського регіону.
And the result of Trump's call for stronger alliances and deterrence. Members of the free world responding to President Trump's deterrence call across the Indo-Pacific, key allies and partners are boosting their defense budgets.
І, здається, головні союзники та партнери США дослухалися до цього заклику. Свої оборонні бюджети також збільшують й інші країни.
We break it down. As aggression from the Chinese Communist Party grows, U.S.
Союзники та стратегічні партнери США в Азійсько-Тихоокеанському регіоні відгукнулися на заклик Дональда Трампа забезпечити мир через силу.
allies and strategic partners in the Asia-Pacific are answering the call of President Trump's peace through strength.
Це стало відповіддю на зростання агресії Китаю.
Here's a look at the latest defense updates from these key partners.
Так, президент Тайваню Вільям Лай висловив намір у найближчі 5 років збільшити витрати на оборону до 5% ВВП.
Taiwanese President Lai Ching-te is calling for defense spending to reach 5% of the island's GDP over the next 5 years. He made the remarks after the government set next year's defense budget at just over 3% of GDP.
Про це він заявив після того, як уряд острова ухвалив оборонний бюджет на наступний рік. Він становив понад 3% ВВП.
But with Lai's term ending in 2028, it's unclear whether Taiwan will actually reach the 5% target.
Щодо Японії, то в недавньому звіті аналітичного центру йдеться про те, що торік військові витрати Токіо зросли на 21%.
Heading north to Japan, a recent think tank report says Tokyo's military spending jumped 21% last year.
У звіті також сказано, що з квітня минулого до березня цього року Японія 465 разів підіймала свої винищувачі в повітря через провокації китайських ВПС.
The report also found Japan scrambled fighter jets against Chinese aircraft 465 times between last April and this March.
Однак випадків вторгнення Китаю в повітряний та морський простір Японії було набагато більше.
That's on top of other airspace and maritime intrusions by China. Turning to Southeast Asia, the Philippines is also boosting defense cooperation with the U.S.
Філіппіни також активізують оборонну співпрацю зі США. Раніше цього року міністр оборони США Піт Гегсет пообіцяв виділити на модернізацію філіппінських збройних сил 500 мільйонів доларів.
Earlier this year, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth pledged $500 million in aid to help the ally modernize its military.
Він також пообіцяв провести поглиблену військову підготовку, надати нове обладнання та реалізувати програму кіберзахисту.
He also promised advanced defense training, new equipment, and a cyber program. Japan, Taiwan, and the Philippines all sit along the first island chain, a string of islands that blocks China's navy from entering the deep Pacific.
Японія, Тайвань та Філіппіни формують перший острівний ланцюг. Він закриває доступ до Тихого океану для китайського флоту. І цей ланцюг вважають ключовим бар'єром, який захищає материкову частину США від ракетних ударів КНР.
It's widely seen as a key barrier preventing Chinese forces from threatening the U.S. mainland.
Водночас міністр закордонних справ Південної Кореї також заявив про готовність підтримати заклик Вашингтона до збільшення видатків на оборону.
Moving west to the Korean Peninsula, South Korea's foreign minister on Monday signaled openness to Washington's call for higher defense spending ahead of the president's visit to the White House next week.
А в Тихому океані Нова Зеландія оголосила про плани закупити у США 5 морських гелікоптерів і 2 літаки Airbus.
And down in the Pacific, another U.S. ally, New Zealand, announced plans to buy 5 maritime helicopters and 2 Airbus jets from the U.S. The Trump administration's foreign policy is realigning U.S.
США й далі перекроюють альянси в Європі та Індо-Тихоокеанському регіоні.
alliances across Europe and the Indo-Pacific to counter growing threats from China.
Як заявляє адміністрація Трампа, усе це робиться для протидії геополітичним загрозам.
NTD's Wang Xuan correspondent Luis Eduardo Martinez has more.
Просто подивіться, що відбулося під час попередніх адміністрацій.
Just look at what took place during the last four administrations.
За Джорджа Буша-молодшого Росія вторглася до Грузії.
Under George W. Bush, Russia invaded Georgia.
За Барака Обами Росія захопила Крим.
Under Barack Obama, Russia took Crimea.
За Джо Байдена Росія вторглася в Україну.
Under Joe Biden, Russia invaded Ukraine.
Але за президента Трампа Росія нікуди не вторгалася і нічого не захоплювала.
But under President Trump, Russia did not invade nor take anything.
Це тому, що Росія завжди з великою повагою ставилася до президента Трампа та його зовнішньополітичного підходу «мир через силу».
That's because Russia has always greatly respected President Trump and his peace through strength foreign policy approach.
The Trump administration argues that its peace through strength foreign policy is yielding results as it has in the past, and it's critical to face the greatest security threats of the present and future.
Адміністрація Трампа стверджує, що її зовнішня політика «мир через силу» давала результати в минулому. Вона також допоможе протистояти найсерйознішим загрозам безпеці сьогодення та майбутнього.
As a newfound example.
Азійським союзникам варто взяти приклад з країн Європи.
NATO members are pledging to spend 5% of their GDP on defense, even Germany.
Члени НАТО зобов'язуються витрачати 5% ВВП на оборону, навіть Німеччина. Але який сенс європейським країнам це робити, якщо ключові союзники в Азії витрачатимуть на оборону менше і до того ж стоять перед ще більш серйозною загрозою?
So it doesn't make sense for countries in Europe to do that while key allies in Asia spend less on defense in the face of an even more formidable threat.
The Trump administration's efforts to bring the Ukraine war to an end respond to its growing assertion among U.S.
Як заявляють США та їхні союзники, вони, намагаючись врегулювати війну в Україні, ще більше переконалися в намірі Пекіна розв'язати війну в Індо-Тихоокеанському регіоні.
allies on Beijing's plans to launch an attack on the Indo-Pacific theater.
Xi Jinping, the president of China and General Secretary of the Communist Party, before he would attack Taiwan, will first make a call into Moscow, his very junior partner in all of this, Vladimir Vladimirovich Putin, to ask him to keep us busy in this part of Europe.
Сі Цзіньпін, голова КНР і генеральний секретар Комуністичної партії, перш ніж напасти на Тайвань, спочатку зателефонує до Москви, свого молодшого партнера Володимира Путіна, і попросить його відволікти нас у цій частині Європи. Трансатлантичний та індо-тихоокеанські регіони стають дедалі більш взаємопов'язаними.
And this shows you that the transatlantic and the Indo-Pacific are getting more and more intertwined.
The Trump administration has also called on Japan, Australia, and South Korea to increase their military spending to deter Chinese aggression in the Indo-Pacific.
США для стримування Китаю також закликали збільшити свої військові витрати Японію, Австралію та Південну Корею. Важливо зазначити, що Китай, Росія, Індія та Саудівська Аравія витрачають на оборону більше, ніж будь-хто із союзників США по НАТО або в Індо-Тихоокеанському регіоні.
It's also important to note that China, Russia, Saudi Arabia, India all spend more than any other U.S., NATO, or Indo-Pacific ally on military and defense.
NVIDIA CEO Jensen Huang is in Taiwan on Friday for a visit to world's largest chip manufacturer, TSMC.
Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан відвідав найбільшого у світі виробника чипів тайванську компанію TSMC.
This is the company that makes chips for NVIDIA, as well as other companies such as Apple and AMD.
Вона виробляє чипи для Nvidia, а також для Apple і AMD. Хуан каже, що Nvidia чекає відгуку з китайського ринку, перш ніж розпочати виробництво нових чипів на базі H20.
Huang says NVIDIA is waiting on Chinese demand before making more H20 chips. Here's more about his trip.
Nvidia boss Jensen Huang arrived in Taiwan on Friday.
Голова Nvidia Дженсен Хуан прибув на Тайвань.
My main purpose is to visit TSMC.
Моя головна мета – відвідати TSMC.
That makes it a meeting of the world's most valuable firm and the world's biggest contract chipmaker.
Це зустріч між найдорожчою компанією світу та найбільшим у світі виробником чипів. Візит відбувся після того, як Дональд Трамп раніше цього місяця дав зрозуміти, що Nvidia, ймовірно, отримає дозвіл продавати Китаю більш просунуті чипи для штучного інтелекту.
Nvidia might be allowed to sell more advanced AI chips to China. Reuters sources said this week that the company is working on a new semiconductor dubbed the B30A that could replace or complement the H20, the most advanced chip it's currently allowed to sell in China.
Джерела Рейтер повідомили, що компанія працює над новим чипом під назвою B30A. Він може замінити або доповнити H20, чип, який нині дозволено продавати в Китаї. На запитання про B30A Хуан відповів лише, що рішення про те, яку продукцію йому дозволять продавати Китаю, ухвалює уряд США.
Asked about the B30A, Huang would only say that it was up to the US government what products it would be allowed to sell to Beijing.
That's not our decision to make.
Це не ми вирішуємо, це вирішує уряд США.
It's up to, of course, the United States government.
Ми ведемо з ним діалог, але поки що рано робити висновки.
And we're in dialogue with them, but it's too soon to know.
За його словами, зараз він намагається оцінити попит на наявний чип.
For now, he said he was trying to assess demand for the current chip.
We've prepared a lot of H20 already, but now we are waiting for purchase orders from China customers.
Ми вже виготовили багато чипів H20 і тепер чекаємо на замовлення від китайських клієнтів. Щойно ми їх отримаємо, то одразу почнемо збільшувати виробництво.
And so when we receive the orders, we will be able to produce more.
Nvidia отримала дозвіл на відновлення продажів H20 у Китаї в липні, а 2023 року Вашингтон ввів обмеження на постачання до Китаю передових технологій штучного інтелекту.
Nvidia only got permission to resume sales of the H20 to China in July. Washington had imposed export curbs in 2023, concerned over the supply of cutting-edge AI tech to the country.
Незабаром після липневих постачань Nvidia замовила TSMC 300 тисяч чипів H20 для поповнення своїх запасів.
Shortly after the July green light, Nvidia, however, days later, China's cyberspace regulator and state media warned against the company's chips, saying they could pose security risks.
Однак через кілька днів китайський регулятор і державні ЗМІ застерегли компанії від використання чипів Nvidia, заявивши, що вони можуть становити загрозу безпеці.
In Europe, hundreds of TikTok employees in London are at risk of losing their jobs in content moderation and security.
Сотні співробітників TikTok в Лондоні ризикують втратити роботу, серед них модератори контенту.
The potential cuts come as the UK's Online Safety Act phases in, with the latest child safety rules taking effect in July.
Скорочення відбувається у зв'язку з поетапним запровадженням у Великій Британії нових правил безпеки щодо дитячого контенту. Закон про безпеку в інтернеті зобов'язує технологічні компанії запобігати поширенню шкідливого контенту, інакше їм загрожує штраф розміром близько 21 мільйона доларів, що становить 10% від глобального виторгу компанії.
The act requires tech companies to stop the spread of harmful content or face fines of roughly $21 million or 10% of global revenue. On Friday, TikTok told its London Trust and Safety Team, the group responsible for keeping the platform safe by removing harmful content, that moderation and quality checks will no longer be handled from London.
У п'ятницю TikTok повідомив своїй лондонській команді, відповідальній за безпеку на платформі, що модерацію більше не проводитимуть з Лондона.
The company plans to shift that work to artificial intelligence and move operations elsewhere.
Компанія планує вести цю роботу за допомогою ШАІ і переносить операції до інших місць.
London's Communication Workers Union says about 300 people work in that department, and most are expected to be affected.
Лондонська профспілка працівників у зв'язку з цим повідомляє, що в цьому відділі працює близько 300 осіб. За аналогією з YouTube та Meta, TikTok заявляє, що більше покладатиметься на штучний інтелект для визначення віку користувача на основі його активності.
Like YouTube and Meta, TikTok says it will lean more on AI to estimate a user's age based on their activity.
Штучний інтелект також відповідатиме за видалення шкідливого контенту, що містить дезінформацію, насильство та зображення сексуального характеру.
AI will also be tasked with taking down harmful content, including disinformation, violent material, and sexual imagery.
Ці звільнення є частиною масштабнішої реструктуризації європейського підрозділу TikTok.
The layoffs are part of a broader restructuring of TikTok's European operations.
Раніше цього місяця TikTok оголосив, що відмовляється від команди з довіри та безпеки у Німеччині.
Earlier this month, TikTok announced it will shut down its trust and safety team in Germany.
Скорочення відбувається в той час, як доходи компанії в Європі зростають.
The announced cuts come even as TikTok's revenues continue to grow across Europe. Danish jewelry house Pandora will close up to 100 concept stores in China.
Данський ювелірний дім «Пандора» закриє близько 100 магазинів у Китаї.
That's according to the company's second quarter revenue report from last Friday.
Про це йдеться у звіті компанії про дохід за другий квартал. Раніше «Пандора» планувала закрити 50 магазинів, тепер їх кількість зросла вдвічі.
The scale of the upcoming closure is double what Pandora announced before, 50 stores.
Виробник ювелірних виробів заявив, що його рішення пов'язане з оптимізацією роздрібної мережі в Китаї.
The jewelry maker said the decision is aimed at optimizing its China retail network.
Таким чином, «Пандора» істотно зменшить свою присутність на китайському ринку.
The move will also cut Pandora's China market presence by half. According to Pandora's website, the company currently operates around 200 stores in China.
Згідно з інформацією на сайті компанії, зараз у «Пандори» в Китаї близько 200 магазинів. Китай завжди був ключовим ринком для компанії, але тепер її продажі впали приблизно до 3% від глобального доходу.
China's already always been a key market for Pandora, but sales have dropped and now account for about 3% of its overall revenue.
Китайський ринок ювелірних виробів вважається одним з найбільших у світі, але проблема в тому, що зараз дедалі менше китайців готові витрачати гроші на предмети розкоші.
The country is considered one of the largest jewelry markets in the world. But the problem is there are now fewer Chinese people who are willing to spend money on luxury goods.
Згідно з офіційними даними, споживча впевненість у Китаї цього року наближається до історичного мінімуму.
According to official data, China's consumer confidence is nearing historic lows this year.
Генеральний директор «Пандори» раніше заявив, що компанія щосили намагається відновити обсяг продажів у Китай до рівня, який був до пандемії.
Pandora's chief executive said earlier the company is struggling to regain its traffic in China to pre-pandemic levels.